Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять сьоме листопада, місто Тернопіль. Знов до нас вернулось тепло, приємна погода, плюс вісім. Хмарно, але працювати можна. Вже земля за ногами не чіпається, можна працювати. І хочу показати вам саджанці своєї хурми. Я в цьому році на початку осені не планував їх почтою передав, розсилати, місцевим продавав, але лишилося тут з двадцять саджанців і не хочу з ними бавитися до весни, бо їх треба або перший рік обмотувати, або викопувати в прикоп. І от такі непогані, непогана коренева, все щіплено на вірджинські. Насіння брав у Чирки із Дніпропетровської області. Це вже було, певно, чотири роки тому. І непогана коренева. То я сіяв її, сіяв насіння у контейнери, потім пікірував, підрізався центральний корінь і зробилася така мочковата коренева система. О. Звичайно, трошки пошкодилася, але щеплено на високому штамбі шістдесят десь сантиметрів. І можу відіслати такі чудові саджанці по території України новою почтою. Оцей ось саджанець комбінований. Тут є, воно пішло б на південні регіони України. Тут є східна внизу хурма Волкова. От вона навіть по кольору видно. І Дар Софіївки. Східна вона світліше має кору. Ну і брунючки такі у неї. Це ось Дар Софіївки. Бачите, яка брунька. А це, де вона є? А це ось східна Волкова. То буде саджанець два в одному. Перший ярус заложити східною, а далі піде Дар Софіївки. Обрізати саджанці високі. Саджанці до двох метрів — це Дар Софіївки, а Соснівська двохметрові саджанці. Є саджанці кроновані, але я все рівно їх буду різати на метр двадцять з кореневою системою, щоб вони пішли новою почтою, посилкою до метр двадцять. Менше будете платити за пересилку, і не всіх населених пунктах є грузове відділення, на яке може прийти посилка вище метр двадцять.
По цінах. Я продавав маленькі по п'ятсот, отакі великі по тисячі. Тепер буде середня ціна, малих практично не лишилися. Малі забрали тут місцеві, бо кожен, я розумію, кожен хоче, щоб було дешевше. Але так не виходить. Це підщепа росла два роки, а деяка й три. Отам рядок був, три, трьохрічна була підщепа, бо сіялася зразу в відкритий ґрунт. Підщепа дуже довго росте. От, бачите, оце ось у мене підщепа сіяна в тому році. Тобто не в тому році, а весною. Зразу в ґрунт. Бачите, які малючки. Оце ось підщепи, вже два роки. От на травень місяць двадцять шостого, як доживемося і будемо живі, здорові, буду робити щеплення. Так що підщепа росте два, а то і три роки. Якщо на сонечку, то росте два роки. Якщо в холодку, то три роки. Так що така ситуація. По, є два тільки сорти Соснівська, Дар Софіївки. Ну і трошки є східної Волкова і ще один сорт запилювач, забувся назву, треба читати. Але східної мало, в основному Дар Софіївки і Соснівська. Так що, хто бажає, можете замовити, вишлю завтра. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!